Вітаю, хлопчики і дівчатка. Цього разу я граю за Ксеркса на Персії. Це моя перша гра в сі пі ел, в якій, до речі, використовуються мементоси. Я не дуже розбираюсь, в яких мементосах, спитав поради, порадили мені взяти військовий атрибут і мементос, який дає вам п'ятдесят промки, коли ви використовуєте військовий атрибут. Також гра проходить на якомусь безбожно малому таймері, перетворило всю партію в суцільний стрес та додаткові завантаження через те, що люди просто не встигають ходити. Подивіться на все це, двадцять секунд на хід, тут самої анімації тільки на десять секунд, а також попередження пролунало, що таймер дуже швидкий, будьте уважні. Дідько, я навіть забув, е, просканити.
The first uh, thirty turns are very fast. So
І хоча цей француз нас попередив, що перші двадцять ходів дуже швидкі, насправді всі ходи дуже швидкі, грати неможливо. Перш ніж ми зануримося у перипетії цієї партії, хочу подякувати своєму другу Аліксу. Завдяки йому я маю можливість знімати для вас відео українською мовою. Він є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні віли та апартаменти. І якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Вибрав деспотизм як форму державного управління, тому під час святкування матимемо двадцять відсотків додаткової науки. Також ми можемо дуже швидко будувати юніти, але воювати на ранніх етапах без якихось там великих бонусів, то таке собі рішення, як на мене. Бо вс-, у всіх юніти будуються по одному ходу, і коли по одному ходу будуєте юнітів, у вас немає ніякої переваги. Війна перетворюється у нескінченний спам юнітів і обмін юнітами, тобто ви її не сімите і виграти війну не можете. Фарса доросла до п'яти, і час використати нашу супербілку, наш ультимейт. Ставлю два сетлери в чергу і прокачую нарешті той військовий атрибут, який ми маємо спочатку. Бум! п'ятдесят промки вливається в капітал, що дає нам неймовірний стартовий темп. Просто, ну, я не знаю, як це контрити і чим, які там інші моменти є, але оцей мені дуже сподобався. Також, не дивлячись на те, що Рим живе прямо поряд зі мною, я все ж таки спробую знайти якесь дипломатичне рішення всіх наших територіальних суперечок. Сподіваюсь, ви помітили, що я взяв пантеон на каміння, тобто Stone Circles. Мабуть, це найкращий пантеон, який є в грі. Єдине, коли він не заходить, коли у вас лісочки. Лісочки — це дуже погано, мені не подобається, а от камінчики прям топчик. Друге місто з основою прям під, е, Римом, біля нього. Забираю залізо, тобто вже маю невеличку перевагу, якщо почнеться якась двіжуха. По класиці пішов в темряву, знайшов вівцю, сів під неї. Я трошки забувся, що я перс, і що мені не потрібно закривати іригацію, щоб будувати додаткове місто. Треба було б ще одного сетлера збудувати. Взагалі за перса треба відкриватися в п'ять міст і рашити іригацію, але я пішов у монумент, щоб забафати ці свої пустельні пагорби, бо вже додав срібло і кілька клітиночок із шахтами. Насправді гра проходить під величезним тиском, я не знаю, навіщо таке робити, навіщо люди самі собі зробили таймер, який <laughs> не дозволяє вам отримати задоволення від гри, ви просто клікаєте е- все підряд, у вас відключається мозок, і ви щось на автопілоті там проклікуєте. От дивіться, що я клікнув на автопілоті, просто і здох скаутом своїм. Ну це дуже погано. Посадив місто Рагу. Воно так в тропічних джунглях, я дуже активно стакаю додаткову науку від цих джунглів усіх. Тому що я тут думаю, що мені доведеться воювати з Римом за місця. Але насправді ні, бо у Рима буде своя війна з Василем. Не знаю навіщо, але от, ну так от вони вирішили, що будуть воювати до кінця. Ну, нехай воюють. Якось вдалося нам домовитися з Римом, що я піду селитися на північ, і він там може селитися як завгодно. Тому одразу відміня... відмінив чергу воїнів, які будував під проап у іморталів, і будую бібліотеку, нікуди не поспішаючи. Також завершив ще одного п'ятого сетлера. Засюзалася МДшка, і я чомусь вирішив, що Хілфорд це буде занадто, бо я ж все ж таки Персія, в мене є Парадейза, і вибрав додатковий, додатковий досвід до генералів. двадцять дев'ятим кроком завершив персидське тематичне диво, ворота всіх націй, що викликало здивування у деяких гравців, як то так, за перса будувати персидське чудо. Ну, так от, якось так воно вийшло. Я не знаю, що я підтримав, бо там <laughs> лишалось три секунди, це дуже дивно. Зараз треба хоч подивитись на відео, що там, що там було. Також відправив експедицію з генералами і з рештками армії на північ розібратися з МДшками. Нарешті на тридцятий хід почали надходити якісь нормальні дипломатичні ендевори, взаємодії, бо зараз в мене чисто голі стати, маю, що маю. Хоча у нас є і Катька, яка може науку культуру кидати, і Лафаєт, який може культуру давати, але якось не склалося із цим. <laughs> Через те, що дуже малий таймер, ледь не втрапив у пастку, подивіться. Неапольськівський.
Просто насрав юнітів на північних кордонах у нас і доводиться з ним якось воювати. Оскільки щойно вивчив бронзу, вирішив відійти і проапати юнітів. Дуже зручно апати юнітів в генералі, прям бімба, просто клікаєш на першого юніта і всі одразу проапуються. Дуже зручно, подобається. Через те, що мав дуже мало культури, лишень зараз відкрив Петру. шість кроків, дуже не хочеться мені її будувати, от там, де я її збудую, бо руйнується пагорб. Але ну нічого не поробиш із цим, бо матимем дуже сильний застак тоді, буде ромб, і ще там по краям ромбу щось підбафається, на плюс три, плюс три матимемо е, бібліотечний промисловий квартальчики, це вже досить сильно. Е, тож воно того варте, хоча і руйнує пагорб. Як би там не було, прийшов, побачив, переміг, завдяки додатковій експі одразу маю генерала четвертого рівня, воно того варте, але лише одного. І тепер можна спокійненько заселяти північні території, бо я впевнений, що точно виживу. Також за перемогу над МДшкою ви отримуєте мілітаристський поінт, не забувайте про це. Круто підходить до мого ендевора, тобто ще п'ятдесят промків вливаються в капітал, наскільки я зрозумів, бо в мене, здається, другого міста немає. Хоча дуже сильно накопичується золото. Хочу відкрити майстерність, щоб можна було е, вкрасти цивіки. Так, має сенс рашити майстерність, щоб красти цивіки, розумієте? Але тим самим нехтую додатковим розселенням, бо в унікальному дереві цивіків персидському є додаткові е, сетлери. З Персію можна взагалі вісім е, міст заснувати, а якщо ви ще й кір, оцей агресивний, то ще додатково одне, тобто дев'ять. Без будь-яких штрафів можна отримати два мілітаристські очки при переході в нову добу. Як і планував, краду цивіки і технології у своїх опонентів, назвемо їх так. Досить багато накопичилось в мене дипломатичного впливу, а ендевери чомусь ніхто не розкидує, і взагалі досить така погана комунікація між людьми в сі пі ел. Ну так завжди було, але чомусь от цього разу мене це дуже дратує, бо треба ж ендевери розкидувати, а вони не розкидаються. Доселяю ще місто під подвійне залізо, не знаю, чи воно мені взагалі згодиться, <laughs> насправді є тільки коняк в грі, але, ну, можливо, якось і залізо згодиться. Маю таку надію, адже унікальний юніт піхотний. Здійснив я похід на Сандрапуру, думав її розвіяти, розвіяти, але так сталося, що через те, що був короткий таймер, чи я просто всліпу йшов, мій генерал ледь не загинув, тому дуже тяжко просуватися. Я його намагаюсь прикрити якось, але нічого не виходить. Після шквального обстрілу вирішив зібрати манатки свої і відступити, бо, ну, Не хочеться втрачати ці чотири юніти, вони дуже мені згодяться де-інде. Скільки я не помітив, як в мене накопичилось золото, бо дуже швидко минають ходи, і ти не відчуваєш часу, що там пройшло п'ять ходів. Так от, викупив додаткових сетлерів і пішов заселятися. До речі, відкрита піраміда сонця. Я не знаю, як я перший її відкрив, в мене наче і невисокі стати, але, здається, оці двадцять відсотків до науки, що я маю з олігархії, даються в знаки. Досить приємно мати піраміди сонця в капіталі. Поставив восьме місто Куміс, але, на жаль, немає території взагалі, де б я міг поставити дев'яте місто. Я не зміг розвіяти ту МДшку, тому, мабуть, лишусь у вісім міст. Як варіант, вдарити Рим у спину. Але якщо вдарити Рим у спину, то доведеться воювати потім із Василем, а мені цього не хочеться, то нехай Рим там собі воює, а я буду сімити. Потроху наближаємось до кінця епохи, варто було б наміняти ресурсів. Одразу дуже тяжко мінятися, до речі, в першій добі, бо взагалі нема ні в кого нічого. Тому от лише десь під кінець я починаю вимінювати, вимінювати ресурси. Хотілося б, звісно, раніше, але просто не достягуєшся, ти не бачиш карти, дуже багато проблем з цим обміном на початку гри. Тому, не дивлячись на те, що це надзвичайно вигідно це мінятися, але зазвичай воно от лише у другій частині гри виходить е, якийсь обмін таки чинити. Партія виходить в ендгейм, а в кінці гри, десь там кроків за десять чи п'ятнадцять, треба якомога більше будувати юнітів і генералів, тому що в наступній добі буде просто жах, м'ясо, бо там же ж великий еквалайзер, тобто великий вирівнювач усіх відбудеться, і ми матимемо однакові юніти, і переможе той, в кого, ви не повірите, буде більше юнітів. Тому треба якомога більше генералів будувати і якомога більше юнітів. Оу, нічого собі, четверте місто роблю. Оце я даю. Ну, це, мабуть, для того, щоб побудувати чи купити академії. Там, до речі, картку я маю на академії. Тому, скоріш за все, я їх трошечки відкладу, щоб будувати вже академії і амфітеатри з карткою. До речі, дуже крута темка, оце, я вам кажу, п'ятдесят відсотків картка на академії, амфітеатри, і під кінець ви додаєте ще кілька місць, щоб збудувати академії і амфітеатри. Звісно, хотілося б якомога раніше це зробити, але як тільки от відкриваєте академію, можна додавати місто. Ну, принаймні, я так роблю, щоб, наприклад, взяти золотий вік на академії. Це дасть вам дуже багато додаткової науки на початку другої доби. Нарешті розпочалася криза. Якась наукова криза, мабуть, це криза з чумою. Ну, що поробиш? Я не певен, але здається, ми граємо довгу добу, але маємо ботів на другому континенті. А якісь незрозумілі французькі настроєчки в нас тут налаштування. Француз прийшов і зробив всім боляче.
Бо він, ну не знаю, він бачив, що так люди грають, і грати так неможливо, мені дуже не подобається. І, звісно, смиренно запропонував інші налаштування, але всім було це не дуже важливо, тому граємо те, що граємо. До речі, оскільки там от Рим і Василь, вони воюють цю гру, дуже багато вільних чудес, адже мінус два гравця, по суті, і мені дісталось Наланда. Не знаю, яким чином, мабуть, просто в Росії і в Гаррі Тубман не було підходящої клітиночки під будівництво Наланди. А в мене була. Опа. Наланда дуже сильна, бо дає додатковий атрибут. Будь-яке чудо, що дає додатковий атрибут, варто уваги. До речі, отакі статси маємо на цьому скаженому таймері на сімдесятий хід. Це, здається, останній хід, або передостанній хід. Скільки я там... Так, це останній хід, хтось е, чи каравани, чи чудеса добудував. Тобто отримав якусь віху, і тому трапляється такий баг, що оцей передостанній хід насправді є останнім, бо таймер на кінець цього кроку досяг сотні. Тому додаткового кроку ми не маємо. Таке досить часто трапляється, це чи баг, чи фіча, треба мати завжди на увазі, що на передостанній хід вже, ви вже повинні все завершити, що планували завершити. На цьому все. Що можу сказати? Досить поганий таймер, майже ніхто нічого не встигав, всі скаржились, тому такі погані стати і тому так довго тривала епоха. Взагалі налаштування досить якісь рандомні, ще люди не визначились, на яких налаштуваннях краще за все грати, тому кожна гра має якісь свої приколяси. Нема такої, як от в шостій циві, де всі вже знають, що ми будемо грати те, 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 і як на цій карті себе поводити, як на цих налаштуваннях оптимально грати. Загалом лобі було надзвичайно дивним, ми майже не розмовляли і дуже слабенька була взаємодія. Хоча і от у другій половині гри вже почали розкидувати Endeavor. Мабуть, це пов'язано з тим, що всі хотіли позасуджувати ем дешки, адже коли ви додаєте ботів, то більше ем дешок спавниться на основному континенті, тому вам немає потреби дуже швидко взаємодіяти між людьми, бо у вас не копиться вплив. Якось так воно відбувається, принаймні я так це зрозумів. Звісно, це все впливає на темп розвитку, адже у вас менше науки, менше культури. Принаймні так в мене було в цій партії, і досить довго відкривались ключові техи і цивіки. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити другу і третю серію цієї партії. Так, так, вона продовжується, це ще не кінець. Обов'язково пишіть коментарі, що ви думаєте взагалі про сі пі ел і про гру з модами. Якщо помітили, там у нас додаткові моди були, ми навіть грали з бі бі джі, хоча я не знаю, навіщо потрібен бі бі джі для цієї гри, яка щойно вийшла. Ну, загалом воно балансить мементоси якось. Хоча насправді не знаю, чи можна взагалі мементоси забалансити. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось і воно варте лайку. Також, якщо вас цікавить мультиплеєр, можете вступити в мою групу в Діскорді, де ми граємо в сьому циву. Бувайте!